Цього ранку Сергій Братчук долучається до бесіди. Це військовий експерт і речник Української добровольчої армії. Рада бачити, пан Сергію.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава і всім-всім людям, які наближають нашу перемогу. Слава теж. Пане Сергію, що ми маємо розуміти про ем, ворога? Направду потрібно зібрати трохи пазлу. По-перше, ту саму ем, довгу атаку, яка тривала напередодні, пам'ятаємо, комбінована і найбільше на Київ і передмістя, з багатьма загиблими. А далі, а далі спроби пояснити, що все це військові об'єкти, словами Путіна. І фраза, яку він озвучив напередодні на своєму тому пітерському зібранні, про те, що якщо би був Трамп, Трамп абсолютно правий, якщо би був Трамп президентом ем, три роки тому, то він би легко і без війни захопив частину України. Кому це привіт, на вашу думку?
Ну, по-перше, це намагання підіграти Трампу в тому, що він найвеличніший, що він дійсно той президент, який може зупинити сьогодні війну, але в підтексті ми бачимо, очевидно, між рядочками чітко прослідковується, що це має бути зупинка війни на умовах Російської Федерації. І, власне, Путін на сьогодні відчуває певний такий карт-бланш, як йому здається, тому що, мовляв, Сполучені Штати сьогодні вони зайняті Близьким Сходом, сьогодні те, що відбувається між Ізраїлем, Іраном і між іншими країнами, які дотичні тим чи іншим способом до цієї війни, то Путін вважає, що зараз не будуть спостерігати, що відбувається в Україні, до України буде менше уваги, тому можна нахабніти, можна робити все, що завгодно. І, власне, потім також цинічно пояснювати те, що, мовляв, ці удари, які активізувалися, ви бачите, що фактично кожної ночі ворог атакує визначені локації, це, як правило, наші, перш за все, крупні великі міста, які впливають на економіку, а значить на обороноздатність нашої держави, і пояснювати це тим, що от продовжується демілітаризація. Тобто, знову-таки, ворог намагається в обличчі Путіна говорити про те, що лише його умови, і це має бути так, як вони говорять. І, ну і, власне, враховуючи психотип президента Сполучених Штатів, тут не треба бути якимось фаховим фахів... спеціалістом в цьому плані. Ми розуміємо, що президенту Трампу це сподобається. Ну як же? Це ж говорять про нього і говорять у позитивному плані. Більше того, подивіться, наскільки цинічно Путін говорить про те, що він готовий до перемовин з Україною. Я зараз не буду говорити про його цинізм щодо, а хто ж буде підписувати документи. Це ми у нього маємо запитати, ким він є нелегітимний громадянин Російської Федерації, що незаконно оголосив себе президентом Росії. Так от, власне, говорить про те, що, дивіться, після двадцять другого червня, ну, власне, наступна фраза мала бути о четвертій ранку. Тобто ці Ці дати, вони все рівно прослідковуються у росіян. Так що думають, що у них карт-бланш. Сподіваюся, вони дуже в цьому помиляються і, власне, знову наступлять на ті граблі, на які завжди наступали.
Що ми маємо знати станом на, на зараз про рівень повітряної небезпеки? В Синельниковському районі Дніпропетровської області залишається загроза балістичного озброєння, просять залишатися в укритті. Так само повітряна тривога лунає на Запоріжжі. І Донеччина, Луганщина, Автономна Республіка Крим, все в червоному. Пане Сергію, давайте проаналізуємо, що сталося з нашим ворогом, або нічого не сталося. Він плановано накопичив таку кількість зброї і запускав її по Києву і по області, і зараз накопичує нову порцію. А чи у нього достатньо, щоб влаштовувати подібні терористичні акти щоденно і щоночно?
Ну, статистика, вона, кажуть, дама, хоч і своєрідна, але дуже така вперта. І очевидно, що на сьогодні перше, що нам треба розуміти, і це очевидно, те, що ворог завчасно вибирає ці цілі, це не якась там така ответочка за ті чи інші дії України і на території Російської Федерації, зокрема, це все заплановано, ці терористичні атаки, і йде відповідне накопичення, тому що ми ж бачимо, що у ворога не вистачає, ну, день-два, то вірніше добу-дві він навіть атакує там підсилено, ми говоримо там про сотні тих самих безпілотних безпілотників ударних, і це герані, це бачимо, що і в тому числі цілком можливо були якісь постачання із Ірану, тому що є певний сигнал, що один з шахедів, який вдалося зберегти цілим, він свідчить про те, що там вже встановлені якісь нові іранські розробки щодо шахедів. Але тут мова вже до інженерів, хай вони це коментують. То, власне, це дійсно відбувається накопичення, тому що паралельно з Києвом був удар і по Одесі. Не такий, звичайно, масований, але, на жаль, теж загиблими. Це був удар по відповідному історичному центру міста. Знову-таки, про що говорять? Про демілітаризацію, відповідно. То це було накопичення. Тепер знову певна оперативна пауза, і ми бачимо сьогодні по тих тривогах, вірніше їх відсутності на різних теренах, зокрема і на півдні нашої держави, і, власне, і в центрі України, значить, відбувається накопичення. Наскільки у ворога буде зменшуватися оця пауза, тоді ми будемо говорити про те, що йому все-таки вдається нарощувати виробництво. Тим більше ті сигнали, які надходять, зокрема, з Татарстану, з відомої економічної зони Єлабуга, там е, мова йде про те, що ворог е, розпочав будівництво відповідних своїх потужностей. Ну, це вже знову таке питання до наших безпілотних систем, до сил безпілотних систем, що там бойові комарі мають з'явитися і досить таки потужно. Більше того, подивіться, ворог навіть заганяє туди, начебто на екскурсії дітей, а власне вони там вже сідають і починають збирати ті самі дрони. Тобто ворог, очевидно, що він не намагається сьогодні сказати, все, буде стоп війні. Ні, навпаки.
Маємо ж скорелювати цю інформацію з даними нашої розвідки про п'ять тисяч дронів і дронів-обманок, які щомісяця може штампувати Росія. Ба більше, певна, що ви бачили заяву одного з активістів про те, що величезну кількість дронів, можливо, навіть більше, ніж п'ять тисяч, може штампувати Росія, і що ми маємо протидіяти. Як ви бачите цю ситуацію безпосередньо в полях і на землі? Бо одна справа міркувати це з теплих студій, а інша справа безпосередньо в окопах бачити, як це літає, повзе і вибухає.
Ну, по-перше, я хотів би, щоб українці розуміли, що сьогодні є е, певні такі некоректні, а навіть я називаю їх від лукавого вкидання щодо діяльності, наприклад, мобільних вогневих груп. Наші підрозділи, зокрема і підрозділ Одещина, діють на півдні нашої держави, і позавчора теж було збито шахеда нашими зусиллями. То, власне, про що мова? Про те, що начебто вже сьогодні мобільні вогневі групи не потрібні, бо ворог запускає шахеди, наприклад, там мова йшла про п'ять кілометрів. Це не відповідає на сьогодні дійсності. Так, ворог змінив висоту. Ворог намагається висотою, як кажуть, грати для того, щоб якраз оминути роботу мобільних вогневих груп. Але якщо брати статистику, знову-таки, відсоток збивання, він е, кардинально не змінився від того, що відбувається на сьогодні. Але абсолютно вірно, це наша протидія. Ми говоримо в тому числі про
Пане Сергію, пробачте, Сумськ, пробачте, Сумська область оголошена повітряна тривога. Панове, подбайте про себе максимально, максимально, наскільки це можливо, будьте в безпечному місці. Так само загроза артилерійського обстрілу Харківська область при кордоні з Росією.
називається «Прокинулися вражини». Так от, власне, про цю діяльність все має бути в комплексі, тому що ми говоримо дійсно про стрілецьку зброю, там, про кулемети, перш за все, не про звичайний автомат, це абсолютно правда. Ми говоримо про те, що це мають бути зенітно-ракетні комплекси там малого радіусу дії. Ми говоримо, ну, наприклад, там гепарди хай будуть. Ми говоримо про те, що це можливо також там використання відповідних П З Р К. Ми говоримо про те, що це легка авіація. І ви бачите, сьогодні держава говорить і відкриває двері. Давайте, в кого є навіть легкомоторні там літаки, долучайтеся, це можна робити і збивати шахеди. І, звичайно, мусимо говорити про те, що буде на найближчу перспективу, тим більше на подальшу. Це використання зенітних дронів-перехоплювачів, те, що нам закриє небо. Звичайно, не сто відсотків, я цього не буду стверджувати, але зробить це максимально. Тобто робота мусить бути в цьому плані комплексна. Тому не хайпувати на темі головне, а головне працювати в цьому напрямку. І, власне, сьогодні ми також діємо і не про все, і абсолютно це вірно сьогодні говориться. Але є певні технічні, ну, здобутки, навіть я скажу так, які дозволяють нам говорити про те, що масштабування, таке модне слово, масштабування цих процесів допоможе захищати наше небо від шахедів. Тим більше, ну, половина там оманок, так, але все рівно це повітряна, повітряна ціль, на яку треба зреагувати.
Пане Сергію, як ви ставитеся до ідеї і взагалі до ініціативи цієї залучати добровольців до мобільних груп протиповітряної оборони, тих, які є на місцях? Фактично, об'єднання територіальних громад або делегує, або добровільно зголошуються ті, хто готові допомагати мобільним вогневим групам, оскільки очевидно, що в періоди оцих навал російських дронів і інших повітряних цілей не справляються ті, що є. Як ви бачите цю взаємодію і чи ви вірите в успіх, і що потрібно для того, щоб це була успішна ініціатива на практиці безпосередньо?
Ну, якщо говорити про формат участі добровольців, на сьогодні він якраз і є. Оці всі мобільні вогневі групи, в тому числі і наші підрозділи, я на власному прикладі буду говорити, вони є в структурі Д Ф Т Г. І, власне, є бойові розпорядження, відповідно, є керування з боку військових відповідних підрозділів, які ці БРки видають, і, відповідно, мобільні вогневі групи працюють. Звичайно, ми говоримо про те, що треба залучати, перш за все, людей з бойовим досвідом, які, ну, перш за все, через поранення сьогодні не можуть бути на фронті, але готові долучитися до цієї роботи. Тобто, ну, зменшення мобільних вогневих груп точно не має відбуватися, це зрозуміло. З нового, я вже сказав, це залучення приватних, приватної легкої авіації до знищення шахедів. Ну і, звичайно, перспектива, те, що, очевидно, в тому числі і треба добровольцям буде до цього процесу долучитися, використання дронів-перехоплювачів зенітного типу, які будуть ці шахеди збивати. На сьогодні цей принцип добровольчості, добровольчості він є Д Ф Т Г. І Д Ф Т Г в цьому плані працюють. Тому треба, ну, скажімо, масштабувати, можливо, ці процеси, ну, точно не скорочувати.
Що ви бачите безпосередньо в полі, як ви оцінюєте те, що відбувається на фронтах? І я маю на увазі не тільки те, що ми спостерігаємо в карті, в ширинах, в глибинах і в квадратних метрах. Ваша думка, пане Сергію, що відбувається? Наскільки ми можемо протидіяти цій повзучій, але таки існуючій ситуації просування ворога станом на зараз?
Ну, власне, знову-таки я буду зупинятися на технологіях війни. Це, по-перше, тому що і повинно бути це масштабування цих технологій. Ми ж бачимо сьогодні мале повітря. Я про дрони, знову-таки, на фронті. Вони створили ці мертві зони, як з одного боку, так і з іншого. І, звичайно, активізувати роботу щодо ворожої логістики, тобто максимально її знищувати. Бо ворог сьогодні, очевидно, ставку на фронті зробив так на просування, тому що гарматного м'яса, на жаль, у нього тут є набагато більше.
Але він працює також для того, аби знищувати нашу логістику, тому що це ресурс. Без ресурсу воювати, ну, яким ти чином будеш. Тому на сьогодні, я думаю, це завдання для наших підрозділів, воно теж є очевидним максимально. Ну і, власне, ще раз, технології, те, що дозволятиме на відстані завчасно, на упередження знищувати як техніку, так і особовий склад ворога. Тим більше у ворога, знову-таки, росіяни не безсмертні. Вони дохнуть і дохнуть пачками, тому що це все роблять сили оборони. І з технікою у них не так все класно, як вони там можуть говорити. А ось протидія в малому повітрі, тут, звичайно, треба ще нам попрацювати. І, власне, сили оборони дійсно над цим напрямком працюють. Максимально по всій лінії бойового зіткнення, максимально.
Де ви бачите найгарячіші точки зараз станом на цей ранок, приміром? І напевно, що можемо говорити не тільки про кількість атак і спроб штурмових дій, а і про сили накопичення ворога по той бік лінії розмежування.
Я б зараз навіть, можливо, говорив не про накопичення, тому що ресурсного ворога, я вже сказав, піхотна компонента, вона переважає, власне, як авіаційна, так? На жаль, це дві основні в них компоненти. Я б відзначив, мабуть, Новопавлівський відтинок фронту, там, де ворог активізується, де в нього є просування, і ці просування, вони, ну, скажімо так, певним чином можуть впливати на здатність нашої оборони вести ефективні оборонні дії. Ну, в будь-якому разі, це ж бачу не я один, відповідно, і командування, і на цій ділянці фронту, і на інших, то, сподіваюся, відповідні заходи вони будуть проведені, і ситуацію вдасться, ну, принаймні, з'являться ознаки стабілізації, як це там з'явилися ознаки стабілізації на деяких напрямках на фронті. Це не про закінчення війни, це про те, що ми можемо протидіяти. Але, власне, протидіяти, як завжди, хтось вбиває ворога, а хтось подає набої. Лише так.
Дякую, пане Сергію. Сергій Братчук цей ранок розпочав із нами.